Привіт! Минулого тижня я зробила силянку з бісеру, і мені настільки сподобалось, що зараз, поки в мене ще є цей запал, я вирішила зробити ще одну штуку з бісеру, амігурумі, таку маленьку штучку, яка, здається, навіть легше буде робитися, ніж силянка, тому що, як мінімум, воно менше за розміром. Робити ми будемо таке курча з каналу Хельга, слава Богу, вона українка, і можна спокійно брати її туторіали, тому давайте починати.
Отже, дякую всім, хто рекомендував всілякі інші види бісеру, там чешські різні види, японські і все таке, але сьогодні використовувати я буду старий оцей бісер, який я замовляла з Амазону. Він дуже-дуже сильно нерівномірний, хто не дивився <laughs> перше моє відео з ним. Але, блін, він такий прикольний, такі різні кольори. Оці, наче цукерки виглядають, не знаю, що з ними зробити такого прикольного. Ну і взагалі, треба ж кудись це все добро дівати, не викидати ж. Хельга в нас працює без голки взагалі, але в мене така нитка, в неї, типу, ліска.
Ліска. Ніколи в житті я б не подумала, що це неправильне слово. Але я тільки що погуглила, це мені серденько підказало. І виходить правильне слово волосінь. The more you know.
А в мене нитка нейлонова, вона більш м'яка, тому, напевно, мені не дуже зручно буде так це робити, тому я вділа голку зараз, але подивимось, може, її треба буде зняти. Отже, набираємо наші перші 6 жовтих. От подивіться на це. Це наче з того відео, де цукерки рубають. Не знаю, буду відкладувати, такі прям дуже дивні. Так, господи. Єдине, що мене радує, це те, що я тепер можу набирати отак на голку, і воно все буде точно проходити, тому що тут здоровезні дірочки. Всуваємо все в кінець, як я розумію. І потім... Господи, <laughs> нічого не тримається, бо нитка м'яка. Заходимо ось так в перший. Так, у нас повинно зробитися... Да, ось такий кружечок у нас повинен був створитися. Десь посередині нитки, я так думаю. Так, тепер з іншого боку ми набираємо 4. Немає двох однакових бісеринок, всі унікальні. 4 ми набрали, і тепер ми їх просунули от сюди і проходимо голкою тільки через першу. І затягуємо, у нас виходить ще один кружечок. Так, тепер беремо нитку з цієї сторони і проходимо отут через, знаєте що? <laughs> Я надягну голку з двох сторін. Все, тепер у мене з обох сторін буде голка, і так, сподіваюся, буде зручніше. І проходимо ось так в першу нашу бісеринку. Угу. І це їх з'єднає. На ліву нитку набираємо 3. Боже, як приємно, що вони всі без зусиль взагалі проходять <laughs> через голку і на нитку. Беремо іншу <laughs> нашу праву голку. Боже мій, це, напевно, так заплутано дивитися, що я роблю. І ми проходимо знову таки в перший, ось не в себе, а в перший, ось так. І щось тут затягуємо.
Ага, у нас повинен третій кружечок зробитися. О, поки все виходить. Це в нас поки основна єдина техніка. Тут ми робимо кружечки. Коли вже буде цепля видно? <laughs> Хочу швидше. Шостий крок все ще такий самий. Я не знала, що амігурумі робити настільки <laughs> легко. Може, 6 разів одне і те саме робимо, просто дуже легко запам'ятати. Поки що не зрозуміло, як з цього вийде цепля. Я маю на увазі, що я навіть не розумію зараз, це яка його частина. Це те, як він стоїть, чи це його пузо, чи що. <laughs> Чогось у мене не так виглядає. У мене, здається, ось тут не вистачає однієї бісеринки. Я десь неправильно набирала, чи що? Блін, ну ладно. Чи не ладно? <laughs> Я не знаю, наскільки воно нашкодить всьому іншому. А ну-ка, я порахую, скільки в неї там і скільки в мене зараз. 22. 24. Я або рахувати не вмію, або... <laughs> Добре, якщо це все зараз в мене неправильно, все одно доведеться починати з самого початку. Тому я зараз просто продовжу, подивимось, наскільки сильно коряво воно виходить. І якщо сильно, то тоді просто знову ж таки почну спочатку. Так, ось тут у мене не вистачає бісеринки, тому я <laughs> спробую просунути просто поміж. Щось десь пішло не так. Куди я що засунула? Просунула голку поміж нитки. О, ні, <laughs> я її зашила тепер. Фу, боже, мінуси нейлонових ниток. Вони можуть самі себе зашити. Чого в мене бісер на двох різних? Поки я це робила, я забула, який в нас зараз крок, тому я взагалі не знаю, чи правильно я це роблю, чи я це вже зробила, чи не робила. Все йде супер. Все пішло не так. Я розплутую це все назад, тому що я вже рухаюсь в якусь іншу сторону, я вже, не знаю, пліту кудись не туди, хоч розпускається воно доволі легко. І це я тільки на 16-му кроці і на 6-й хвилині. Її 6 хвилин в мене зайняли 33 хвилини. Я поїла, трошки заспокоїлась. <laughs> Тепер знову спроба номер 2. Я на цей раз, думаю, спробую робити це без голок. Подивимось, як воно піде. Вона вся розшарувалась. Спробую так в шапку втикати, може так буде зручніше, бо кожного разу, коли я кладу це на стіл, я потім не можу цю голку підняти. Фух, ми на тому етапі, де в мене сталася перша помилка. Я там минулого разу не бісеринку пропустила, а нитку не туди всунула просто.
Так, я вже зробила навіть трошки більше, ніж я зробила першого разу. Все нарешті <laughs> вийшло. Оця така штучка, куди можна втикати голки, дуже-дуже допомагає з тим, щоб не заплутуватися, і взагалі все робить набагато легше. Так, тепер у нас незвичайний хід. Ми набрали 3 і ми проходимо спочатку через оцю. А, і все, через оцю. Ой-ой-ой. А, ну звісно, тому що інша голка. Так, от сюди. Треба, щоб вона якось стало ось так, чи що. У мене знову тут якісь технічні шоколадки. Я щось кудись не туди засунула і тепер не знаю, що робити. Я вже імпровізую тут щось, я не знаю.
Ну що ж, якщо ви пам'ятаєте, як я закінчила минуле відео про силянку, де я сказала, що мені раніше не подобалось працювати з бісером. Після того, як я зробила силянку, я думаю, що я тепер дуже сильно хочу працювати з бісером. І ми повертаємося назад, де я тепер думаю, <laughs> що я більше бісер в руки не візьму. <laughs> Тому що я не знаю як, але це було настільки важче зробити, ніж я думала. Я не знаю, від чого саме це залежало. Від того, що нитка в мене була дуже м'яка і доводилося використовувати дві голки, чи від того, що бісер в мене був нерівний. Хоча, не знаю, я коли це робила, я не дуже помітила, щоб воно якось на це впливало, на щось взагалі. Я не знаю, виглядає у нього таке обличчя, таке миле, але <laughs> в мене крильця якимось чином на дуже різних місцях. Але це навіть плюс, я думаю, тому що у мене він так от на столі стоїть біля мене, і я його так за крильце беру, і ми з ним танцюємо. Тому це навіть прикольно. <laughs> І внизу, я не знаю, коментувати <laughs> взагалі це як. Я так задовбалася, що мені просто хотілося закрити дірки, і я знала, що я можу це зробити неправильно, але швидко. <laughs> Я просто накидала туди бісеру, і я, чесно кажучи, навіть не намагалася зробити так, щоб лапки були на правильних місцях. І, <laughs> коротше, я думала переробити, але, по-перше, це був би вже третій раз, по-друге, він все одно мені подобається, таким, як є. І по-третє, щоб ви не думали, що в мене завжди все виходить. <clears throat> Бо я часто отримую коментарі, типу, о, в тебе руки з правильного місця, в мене ні, в мене нічого не виходить, в мене нічого... В мене теж не все повинно виходити з першого разу. Я думаю, я дам собі відпочити від бісеру поки що, <laughs> і наступного разу, може, зроблю собі широку силянку, але, я думаю, не скоро. Все, дякую дуже за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Побачимося в наступному відео, бувайте!